Три, два, один. Почати. Раунд один.
З активної розминки та благодійної лотереї розпочали забіг до річниці створення Нацгвардії. Для когось біг – звична справа, а хтось лише відкриває його для себе.
Хотіла давно вже почати бігати. Думаю, мотивація, Настя, давай, берися, біжи. Цікаво, да. Хочеться взяти участь, адреналін є такий трохи.
Підтримати військових доєдналася й інспекторка відділу служби освітньої безпеки Олена. Жінка каже, шукала ідею, щоб згуртувати учнів. Так натрапила на інформацію про забіг.
Мені було цікаво, як це все відбувається. І таким чином я знайшла цю інформацію, а ще й для Національної гвардії України, якби система Ем Ве Ес, і хотілося допомогти ем, якусь лишити гарний слід після себе. Протягом півроку я, власне, навчилася бігати, привчила себе, полюбила біг і, е, власне, зараз переживаю емоції такі трошки з хвилюванням, наче якась відповідальність на мені лежить, але з іншої сторони я і кайфую, відпочиваю.
Марк та Дмитро – батько та син. Бігають вони разом не лише марафони, а й у вільний час.
Мене папа записав сюди, і я захотів сюди побігти.
Ну, у нас це просто хобі. Ну, ми, ми, ми не бігаємо постійно, ми так іноді. В нас друг працює в Нацгвардії і скинув нам посилання.
Патріотична єдність та здоровий дух об'єднали хмельничан у парку імені Чекмана. Цей забіг перший в цьому році. Та організатори кажуть, попереду їх буде багато.
Орієнтовна кількість учасників близько чотирьохсот чоловік. Орієнтовна сума збору буде сто п'ятдесят тисяч гривень. Це популяризація здорового способу життя, це сімейний спорт, так як багато прийшли з сім'ями, з дітками. Ну і, звичайно, це патріотична єдність заради того, щоб допомогти Нацгвардії.
Всіх учасників відзначили пам'ятними медалями. Емоції залишились лише позитивні. Кажуть, вдячні за організацію та обов'язково долучаться ще не раз.
Сподобалось те, що це гори, ось така полум'яна, то дуже сподобалось.
Які емоції, враження у вас від забігу?
Враження шикарні, дуже задоволені. Приємно, що таке відбувається, приємно, що е, є можливість така проводити ці заходи. Дуже це вдячні.
Взагалі, на мою думку, марафони – це як підтримка української нації, це взагалом такої тематики. Вам сподобалось чи як? Дуже сподобалося. Підете ще? Думаю, так. Да.